Всім привіт! Сьогодні ми з вами зв'яжемо шапочку-Бінні. Це дуже модна шапочка в цьому сезоні. І наскільки вона практична і цікава, настільки просто вона в'яжеться. У мене є два варіанти шапочки. Перша це з таким заокругленим денцем, яка носиться як ось так. так, і ось так. Ну, а хто любить і так, більше, мені здається, підходить для дівчат. А друга шапочка з таким видовженим денцем. В'язати ми будемо таку, але, походу, я вам розкажу, як зробити, щоб був все-таки такий куполовидний кінець. Для в'язання даної шапочки нам знадобиться моток ниточок. Ниточки я вибрала акрил і шерсть. У нас акрилу, акілу, 25% шерсті. 280 метрів ми будемо в дві нитки. І шапочка буде довжиною десь приблизно 30 см, для того, щоб вона виглядала гарно. Також ми будемо використовувати шпиці номер 3 Знадобляться ножниці, голка, але це дещо пізніше. Якщо у вас ниточки іншого розміру, напишіть в коментарях, і я відповім вам, скільки набирати петель для того, щоб вязання було в задоволення, і потом вам не прийшлося його розпускати. А я набираю на шпиці номер 3 50 петель. Набираю звичайним, зручним способом, таким, як я звикла, набирати тим, яким буде зручно вам відкладаємо кусочок таких сантиметрів 80 нитки і починаємо набір. Дві шпиці беремо докупи, набираємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ми будемо знімати для того, щоб у нас край вийшов симпатичним, таким рівненьким і гарним. І далі продовжуємо в'язати лицевими до ветлями. Всі петлі лицеві. Я в'яжу шапочку приблизно на розмір 50-52 см. Але В процесі в'язання ми будемо переміряти і дивитися, кому яка довжина потрібна, то я таку для себе зробив. Це у нас був перший ряд. Такі у нас, получаються доріжки по два ряда, тому усе має бути по узору. Перший ряд на лицевій стороні у нас йшов лицевий. Тому зі зворотньої сторони ми будемо в'язати зворотніми петлями. Тут у нас буде верхушечка шапочки. Першу петлю знімаємо відповідно і далі в'яжемо до кінця ряду зворотніми петлями. Ось так. І дов'язали другий раз ряд ми до кінця, практично. Тут у нас, де був початок шапочки, ми бачимо, що де є ниточка, ми будемо в'язати всі ряди до кінця. І так, ось приблизно, що в нас вийшло. Міряємо. Так, якщо розтягнути, ну, так, 30 см приблизно виходить. Якраз буде дуже добре. Так, це лицева сторона. Ось ми бачимо, що два рядочки у нас вже є лицевими петлями. Тому наступні два рядочки ми будемо в'язати таким чином, щоб на лицевій стороні у нас були зворотні петлі. Першу петлю, так як по малюночку, ми знімаємо і знімаємо її лицевою, тобто ниточка ззаду, тоді ниточку ми переводимо наперед і пров'язуємо. Своротній ряд. Ниточка йде у нас кінець ряду. Ми доходимо до кінця. Дивіться, в чому суть. Якщо ви хочете зв'язати шапочку з гострим кінчиком, так як ось тут, тоді не дов'язуєте до кінця дві петлі. Але якщо все-таки ви хочете, щоб це було заокруглене, так як в цій шапочці, тоді до кінця не дов'язуйте одну петлю. Ось так. У вас в кінці залишитися ось одна петелька. Тоді, що ми робимо? Залишаючи цю одну петельку, ми перевертаємо в'язання. Ось так у нас ішов узор, Уже тут виходить цей ряд. І першу петлю ми знімаємо. Так як у нас йде по дві доріжечки, і тут ішв лицевий, якщо взяти з зворотньої сторони, значить далі знявши першу петлю, всі інші по позору ми пров'язуємо лицевими. І так в'яжемо, ну і так як ми доходимо донизу шапочки до краю. Ми робимо, зв'язуємо ряд до кінця. Тепер справа у ось цьому краєчку. Якщо вам потрібно, щоб краєчок був рівнесенький, тоді абсолютно всі петлі тут внизу ви пров'язуєте зворотніми. Але мені подобається, коли край йде ось такий зубчастий. Ось я вам покажу, в чому різниця. Якщо ми будемо пров'язати повністю всі петлі зворотні, тоді краєшок у нас, буде так якось у мене тут в шарфіку. Ось такий. Дуже гарно і естетично він виглядає. Але от коли шапочка йде саме в міні, мені більш подобається, коли він ось такий ялиночка. Це вже ваша справа, бачите, в чому різниця. Зараз покажу краще, видно буде на шапочці. Ось Ось такий край в шарфіка, ось такий край в шапочки. Він йде ялинкоподібний. подібний. Тому я буду в'язати в узору, що тут у мене йшла. Лицева ниту, петля. Значить, і цю петлю я буду прив'язувати лицево. Ось так. Наступний ряд. Так як у нас вже на лицевій стороні є два ряди лицевих, два зворотні. Цей ряд ми в'яжемо лицево. Ось, ниточка. Першу петлю в будь-якому випадку ми знімаємо. Знімаємо так, як іде узор. Ось. Так, І наступний ряд. В'яжемо лицевими петлями. Так, дов'язуємо і дивимося. Ось у нас закінчення. Для тих, хто в'яже шапочку загостреним і таким миском. Ми знаємо, що залишалося отут дві петлі. Тепер ви, якщо ви в'язали все таки гостреньку, залишаєте наступні дві петлі і перевертаєте роботу. Так як я в'язала шапочку з таким денцем плоским, значить, я пров'язую ще дві петлі, петлі і на спиці лівій лишаю одну. Ось ця у нас залишалась минулого разу. Петелечка, ось ця. А ось цю ми залишаємо тепер. І повертаємо роботу на зворотню сторону. Ось так. так як у нас тут ішов зворотній ряд, і він у нас був перший, і другий ряд ми також вяжемо зворотній. Першу петлю знімаємо і до кінця пров'язуємо зворотню. І перевертаємо роботу. Так, ниточка у нас за роботою. Так, рахом. Два ряда лицевих йшло. Ось один, два. Значить, наступний у нас ряд для того, щоб обзор був гарний, іде зворотній. Першу знімаємо, знімаємо її лицево, так як попередній ряд був лицевим. Ось так просто. Ниточку перекидаємо сюди, бачите, ось, перекидаємо ниточку сюди і поїхали зворотні петлі. Якщо ви вязали шапочку з гостреньким денцем, значить у вас тут має лишатися вже 6 петель, в якому це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ряду у нас. Вишається три, три петлі. Ось так. І перевертаємо роботу і дивимося по узору. Ось, що лицевий перший ряд. Значить, наступний ряд до кінця в'яжеться лицевими петлями. Таким чином ми пров'язуємо. Так, залишаючи кінці по одній петлі плюс, і міняючи місцями по два рядочки, лицеваю знаночно, щоб у нас на лівій спиці лишилося 12 петель. Ну, ось ми і дов'язали до того місця, коли у нас на лівій спиці залишається 12 петель. Для тих, хто в'язав шапочку з загостреним верхом, це відбулося набагато швидше, тому що залишалося по дві петлі і їм довелося повернутися туди і назад тільки 6 разів. А у нас вийшло 12 петель по одному разу, тобто 24 ряда. Ось, ми дов'язали. Залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Що ми робимо? Ще раз ми розвертаємося назад, пров'язуємо цей ряд до кінця. 39-ї петлі. І ось тут ми в'яжемо досить таки тугенько. Ниточку ось, цю ниточку ось. Натягуємо до максимуму. Ось так, один. Тепер наступна петля також тугенько-тугенько. Тут тугенько. тобто буде важко в'язати наступний ряд, але ну, якщо ми зв'яжемо її вільно, то буде негарно буде така Прос, просвіти будуть буде здаватися, що там дірки. Тому в'яжемо туго. і я вам зараз покажу, що у нас вийшло. Все, ми закінчили, пров'язали 50 петель, і у нас вийшов ось такий клин. Наша шапочка буде з таких клинів складатися. Ось я вам показую. Ось, бачите? Один клин, наступний такий самий клин. Ось так він в'яжеться. Що ми робимо далі? Далі ми беремо в'язання, перевертаємо, дивимося, який у нас має бути наступний. Наступний у нас мають бути лицеві петлі. І так само в'яжемо донизу шапочки. Оце все так само, як ми починали ось тут. Тобто дивимося по візеруночку, які у нас мають бути петлі. Тут ми знімаємо відповідно зворотньою, а в'яжемо, так як уже два рядочки є лицевими і в'яжемо не до кінця, в'яжемо 49 петель, залишаючи одну петлю не запровязаною і назад. Наступний ряд залишаємо дві петлі, а пров'язуємо 48. І так в'яжемо. приблизно зараз я вам скажу, скільки тут у нас клинчиків. 2 3 4 5 6. Цій шапочці 6 клинчиків, це шапочка у нас. Бачите, 6 клинів один. Ви Бачили, як вярується, наступні вяруться аналогічно. Якщо взяти цю шапочку, вона десь 50-52 розміру, і вона має по ширині 55 5 Ну, можливо, вона може бути і більшою, але все міряється. Все міряється, пров'яжете 5-6 клинців і міряйте по собі, будете бачити. Ось ми і дов'язали нашу шапочку практично до кінця. У нас вийшло 5 клиночків. 1, 2, 3, 4, 5, Оці їх дуже добре видно. І так як я шапочку цю вяжу для своєї племінниці на розмір приблизно 50-52 то мені буде розмір 54-56 см. Я рекомендую вам зв'язати ще один клинчик. Тобто так, як я розказувала спочатку. Зараз у нас залишається незакінчених рядів 12, тобто клинчик практично закриваємо. Пров'язуємо у нас тут дві, одна, один лицевий ряд, один зворотній, тобто дві доріж... одна доріжечка вже закінчена. Значить, наступна у нас йде нова доріжечка, і ми її вяжемо. На лицевій стороні зворотніми петлями. Способів закривати петлі є дуже багато. Я звикла закривати ось так. І ну, вам рекомендую, якщо вам подобається якимось іншим, то закривайте іншим. Беремо на праву спицю, дві петлі разом і пров'язуємо їх разом лицевою петлею за задню стіночку. Знімаємо. З правої спиці цю петлю перекидаємо на ліву спицю І так само дві петлі разом пров'язуємо лицевою за задню стіночку. Ну, В'яжемо так, щоб не дуже воно було вільно, щоб не тянулося. І так знову перекидаємо. Знову пров'язуємо разом. Ось у нас виходить так, ближче покажу. З правої спеці петлю перекидаємо на ліву і захоплюємо першу і другу петлю і пров'язуємо лицевою за задню стіночку. Знімаємо. Знову перекидаємо, дві петлі пров'язуємо, перекидаємо. Так, доходимо до кінця. Ось так пров'язали ми крайню петлю. Що ми робимо? Ми беремо ножниці і десь на ось такій відстані нитку обрізаємо. Ремв'язальний гачок протягаємо нашу півтору, можна можна обійтися без нього, і витягаємо цю нитку і затягуємо ось так. Тепер нам потрібно визначитися, яка сторона, цей, який у нас так. залишився під час набору петель, він досить таки довгий має бути. І цей, ми тільки що відрізали, ми зв'язуємо. Щілненько зв'язуємо. І цей довгий кінецький у нас лишився. Беремо голку. Голка у мене з таким широким вушком. Спеціально я її використовую для сшивання ниток. Для того, щоб сшивати товстими шерстяними нитками. Мішає мені ця ниточку, зараз я її заховаю, щоб вона мені не плуталася. Як ми ховаємо ниточку. Беремо крючок, я люблю робити це ось так. Розділяю ниточки пополу, щоб не було дуже грубо. і протягую їх ось так, не ховаю, щоб їх було на видно в сусідній рядочок. Тобто по доріжечці такраз. Можна протягувати зразу через дві петлі. Це вже як вам буде зручно? Що вона не буде мішати, я думаю, цього достатньо. І що ми робимо далі? Ось у нас вже є з'єднані края, рівненько, гарненько. Ми беремо, бачимо, є у нас кром... ті крайні, кромочні вони називаються петлі. Ми беремо. Крайню петлю верхнього ряду, протягаємо голочку під, дивіться, ось вона нижня, дужечка, кромки. Ось вона, виходить, це є верх, а це є нижня. ось сюди ми беремо голочку. В принципі, щоб не грати, ми можемо одночасно заводити голочку. У верхній, якщо дивитися від нас дужечку, нижньої кромки. І прошиваємо. І так само наступно. Кожну петелечку прошиваємо, не пропускаємо, щоб у нас не було дірочок. Ось так, бачите? Це в нижню, а це в верхню. Тобто просто без ніяких видумазів. Зараз я вам покажу, як закінчити. І все, в руки, відпарили, і можна чванитись. Ось. Ми дошили. У нас тут залишається така дірочка. Що ми з нею робимо? Беремо голочку і протягуємо в кожну крайню петлю дірочки, голочку. Можна в такому довільному порядочку захватити всі петлі, щоб її не було ось так. Загубила ниточку. Зараз не буду вже ниточку затягувати в голку, тому що це займе довший час, візьму крючок. Зараз поясню вам, для чого я це роблю. Угу. Ось тут я її загубила і крючком я її витягую ось так. Ось так. Ще одна. Ось тут, де ми робили, шо, знову ж таки, витягую. Так, і затягую тугенько, бачите, щоб цієї дирочки не було видно. Так само протягую якусь із сусідніх петель. Ниточку і витягую ще раз для того, щоб затягнути. Все затягнули, щоб надійніше було ділимо ниточку. Попала. Витягуємо ще одну петлю тут, одну нитку. Ось зв'язалася у мене ось така шапочка. Залишилося трішки ниточок, і я зробила ось таке, таку прикрасу. Декорувала її дерев'яними дерев'яне Приємного носіння схему з описом до цієї шапочки. Ви можете знайти на моїй сторінці в контактах і в Однокласниках. Також обіцяю вам нові цікаві ідеї в наступних відео. З вами була Таня Синичка. Всього вам найкращого!